Audi A6 C7 з'явилася на ринку у 2011 році, коли прийшла на зміну попередній моделі А6 C6. Це вже четверте покоління моделі. У 2014 році вона зазнала рестайлінгу, який приніс зміни в дизайні та деякі модернізації на технічному рівні та в інтер'єрі. Модель випускалася до 2018 року, коли на зміну їй прийшло нове покоління А6 C8. Audi A6 C7 – автомобіль високого класу, який належить до Е-сегменту. Це четверте покоління А6, але насправді вже сьоме покоління моделі. Щоправда, ініціали А6 почали використовувати лише з 94-го року. Спочатку це була модель Audi 100. На ринку секонд-хенду є багато автомобілів, які добре обладнані та мають відносно низькі ціни. Таким чином, бажання придбати цю преміальну модель виникає в серцях багатьох автолюбителів. Але тут потрібно бути обережним. Машина все ж таки не нова, а багате оснащення і сучасні технології не завжди демонструють високу надійність і довгий термін експлуатації. Сьогодні ми будемо розбиратися, чи не будуть перебільшеними витрати на отримання подібного автомобіля. Відразу радимо не економити під час покупки і шукати приклад у хорошому стані. Audi A6 C7 базується на модульній платформі MLB, яку вона розділяє зі своєю сестрою Audi A7. Насправді, завдяки своїй широкій модульності, ця ж платформа також використовується на меншій Audi a4 B8, більшій A8 D4, позашляховику Audi Q5 та багатьох інших моделях. Платформа традиційна для цього німецького виробника з повздовжнім розташуванням двигуна і переднім приводом. Опціонально, звісно, можна встановити повний привід Quattro. Система повного приводу Quattro є однією з найкращих на ринку. Вона забезпечує оптимальну стабільність руху, максимальне зчеплення з дорогою, а також додаткову порцію спортивних емоцій. Крім того, на Audi A6 C7 вона зазнала значної еволюції і почала встановлюватися системою Torque Valvetronic, яка монтує новий спортивний задній диференціал, здатний оптимізувати розподіл крутного моменту між двома колесами задньої осі. Він здатний направляти практично весь крутний момент на одне колесо. Платформа MLB передбачає використання алюмінієвої підвіски. Передня підвіска висока чотиривісна з віртуальною керованою віссю, задня чотириланкова багатоважільна з нижньою трапецією, але перероблена в порівнянні з минулими моделями. Опціонально може бути встановлена пневмопідвіска. Дизайн кузова безсумнівно красивий і сучасний, естетика автомобіля залишатиметься актуальною протягом багатьох років, оскільки навіть молодші моделі дотримуються того ж стилю. У порівнянні з попереднім поколінням відзначається більша доза суворості. Четверте покоління А6 доступне у двох кузовах – седан та Авант. Німецький автомобіль має довжину 4920 мм, ширину 1870, а висоту 1460, колісна база 2910. Вага автомобіля варіюється від 1460 до 1950 кг, залежно від версії. Інтер'єр гідний поваги. Відмінна ергономіка, якісна збірка і високоякісні матеріали роблять пасажирський салон дуже гостинним і комфортним. Вставки з дерева або алюмінію виглядають красиво і добре поєднуються. Посадка за кермом і загальні відчуття мало чим відрізняються від більшого і дорожчого Audi A8. Спочатку, звісно, здається, що важко зрозуміти, як користуватися всіма кнопками і різними системами, але через деякий час звикаєш і розумієш логіку всього. На деяких елементах при великому пробігу можуть з'явитися серйозні ознаки зносу. В першу чергу, звичайно, зношуються найбільш використовувані елементи – обшивка керма і його кнопки, ручка перемикання передач, кнопки клімат-контролю, кнопки мультимедіа та інше. При великих пробігах також неминучий знос оббивки сидінь. Гарна новина полягає в тому, що всі сліди зносу, присутні в салоні, можна усунути за бажанням. Деякі деталі можна замінити, інші перефарбувати або відреставрувати. Звукоізоляція дуже хороша, і в салоні зберігається тиша в будь-якій ситуації. При запуску двигуна екран мультимедійної системи відкривається, при вимкненні закривається. За необхідності це можна зробити кнопкою. Мультимедійна система MMI Multimedia Interface дуже зручна і корисна. Залежно від версії, ви можете керувати всіма функціями мультимедійної системи за допомогою коліщатка, що обертається, або сенсорної панелі. Якість звуку хороша і приносить багато задоволення вже в базовій версії, але за додаткову плату ви можете отримати музику Bose або навіть Bang & Olufsen, які коштують дорого як опція. На борту ви можете дивитися фільми і навіть працювати, оскільки система може мати підключення до інтернету через сім-карту. Інтернет також може транслюватися на кілька пристроїв одночасно. У тесті безпеки Euro NCAP Audi A6 C7 отримала 5 з 5. Безпека при зіткненні досить хороша, але щоб зменшити ризик, потрібні хороші шини. Та і взагалі шини чи не найважливіша річ для безпеки на дорозі. Механічна коробка передач дуже надійна і не створює особливих проблем аж до великих пробігів. Вона може бути від серії 0B1 або 0CS. Основним слабким місцем тут є двомасовий маховик, який має не дуже великий термін служби. Коли він зношується, він починає деренчати і створювати вібрації. Вони можуть бути шкідливими для інших механічних елементів. Вартість нового маховика буде високою.
До рестайлінгу передньопривідні автомобілі оснащувалися варіатором Multitronic CVT другого покоління Audi. Безступінчаста трансмісія Multitronic має репутацію ненадійного агрегату. Ця репутація з'явилася ще на початку 2000-х років, коли коробка передач була дійсно проблемною, однак з часом ситуація значно покращилася. На Audi A6 C7 встановили сучасний і надійний CVT Multitronic. Він був розроблений для двигунів з обертовим моментом до 380-400 Нм, і його структура добре продумана. Основні проблеми з коробкою передач виникають через погане обслуговування або неправильне використання. Оскільки це специфічна коробка, власники можуть робити типові помилки, які її псують. CVT не любить заносів, агресивних стартів, ударних навантажень, буксирування важких причіпів та їзди на максимальній швидкості. Крім того, ця трансмісія не терпить нечастих замін оливи, а автомобілі, оснащені CVT Multitronic, не можна буксирувати на великій відстані, вона витримує переміщення лише на кілька метрів. Нечаста заміна оливи призводить до швидкого виходу з ладу електромагнітів, підшипників і пакету зчеплення. Якщо буксирувати автомобіль з вимкненим двигуном, можна пошкодити зчеплення і конуси. Серед слабких місць, які можуть з'явитися незалежно від умов експлуатації, слабкий датчик частоти обертання ротора G195. Погано те, що для заміни датчика потрібно розбирати блок управління і припаювати новий датчик. Стандартний теплообмінник зазвичай забивається приблизно через 150-200 тисяч кілометрів, і температура оливи в коробці передач починає підвищуватися. Якщо нічого не робити, коробка передач буде регулярно перегріватися, що призведе до виходу з ладу мастильного насосу, зчеплення і блоку управління. На Audi A6 C7 встановлювали вже модернізовану версію S-Tronic DL501, яка усунула деякі недоліки, що існували в минулому. Модернізована коробка передач отримала вбудований додатковий фільтр для гідравлічної частини, покращену мехатроніку та вдосконалений блок датчиків. У механічній частині були посилені підшипники та інші деталі. Середній термін служби зчеплення збільшився до 120 тисяч кілометрів, але якщо все буде добре, воно може прослужити і 250. S-Tronic DL501 – це дуже міцна і технічно стійка коробка передач. Фактично, вона була розроблена для роботи з крутним моментом до 600 Нм. Вона також може впоратися з агресивним водінням, але її головні вороги – перегрів і нечаста заміна оливи. Все пов'язано. Під час нормальної експлуатації в оливі накопичуються різні залишки, які забивають теплообмінник і руйнують інші гідравлічні та механічні деталі. Перегрів, в свою чергу, прискорює деградацію оливи, пошкоджує мехатроніку і прискорює знос зчеплень та інших елементів. Несправна мехатроніка знову ж таки може зруйнувати зчеплення та інші деталі коробки передач.
Після рестайлінгу з'явилася також автоматична коробка передач S-Tronic DL382 7F з подвійним зчепленням. Вона була призначена для заміни CVT на передньопривідних автомобілях, а також встановлювалася на автомобілі з повним приводом і чотирициліндровими двигунами. DL382 має набагато легшу механічну частину і зовсім іншу мехатроніку. Замість механічного використовується електричний мастильний насос. Звичайно, і тут може виникнути ряд проблем. Іноді виникають проблеми з тиском оливи через несправність нового насоса, різних датчиків або гідроакумулятора. Нова механічна частина виявилася не надто стійкою. Через нечасту заміну мастила або через вібрації, викликані зношеним двомасовим маховиком, може померти слабкий підшипник вхідного вала. На автомобілях з переднім приводом підшипники диференціала також слабкі. Навіть електроніка управління коробкою передач не ідеальна. Поломки трапляються регулярно, але ціна ремонту, як правило, не надто велика. Восьмиступінчаста автоматична коробка передач Tiptronic зарекомендувала себе як досить надійна. Стукіт або несправності можуть траплятися, але реальні випадки, що потребують складного ремонту, трапляються вкрай рідко. Справжні вороги цієї коробки передач – нечаста заміна оливи і перегрів. Тільки ці фактори можуть вбити її раніше. Бажано міняти оливу не рідше, ніж кожні 50-60 тисяч кілометрів. Audi A6 C7 може мати передній або повний привід. З переднім приводом особливих проблем не виникає аж до великого пробігу. Повний привід Quattro також працює дуже добре і досить надійний. Однак, незважаючи на велику стійкість, його не можна назвати безсмертним. У дуже потужних версіях, як правило S6 або RS6, трапляються поломки диференціалів і карданних валів. Захист шарніра постійної швидкості карданного валу може бути пошкоджений вже через 5 років експлуатації. Найкраще стежити за цим елементом, щоб продовжити термін служби шарніра. Якщо виникне потреба в ремонті системи повного приводу, ціни будуть дуже немаленькими. Двигун 2.0 TDI EA189, який спочатку встановлювався на Audi A6 C7, демонструє дуже хороші характеристики. Це модернізована версія двигуна, яка вирішила більшість початкових недоліків. Звичайно, він все одно не є повністю ідеальним. Впорскувальний насос високого тиску Bosch CP4 може бути пошкоджений через зношеність паливного насоса в баку.
Якщо автомобіль раптово заглох у дорозі або просто не заводиться, ні в якому разі не намагайтеся завести його силою, ще й підряд декілька разів. Бездизельний впорскувальний насос високого тиску працюватиме в холосту і, відповідно, зношуватиметься. Металева стружка, що утвориться в результаті сухого ходу, може забруднити всю систему впорскування і пошкодити форсунки. Форсунки не підлягають ремонту в більшості випадків. Остаточна вартість ремонту буде дуже високою. На всіх версіях двигунів можуть з'являтися підтікання з-під клапаної кришки. Часто власники вважають цю проблему несуттєвою, але потім шкодують, коли олива псує ремінь ГРМ і він рветься. В іншому можуть виникати типові проблеми сучасних дизелів: клапан ЄГР, який забруднюється і перестає працювати, і фільтр ДПФ, який засмічується і викликає збої в роботі, особливо на автомобілях, що використовуються переважно в місті. Після рестайлінгу з'явилася нова 2.0 TDI Ultra сімейства EA288. Вони також досить надійні, мають хорошу продуктивність, мало споживають і менше забруднюють навколишнє середовище. Однак навіть тут є деякі слабкі місця. Серед найвідоміших проблеми з насосом системи охолодження. Насос виготовлений з пластику і має відносно короткий термін служби. Деякі двигуни також стикалися з проблемами з натяжним роликом ременя ГРМ. Щоб її вирішити, потрібно замінити старий натягувач на новий, модернізований. Тоді проблем буде менше. Були випадки, коли на двигунах 2.0 TDI EA288 розривало металеву прокладку під головкою блоку циліндрів. Як правило, це може статися вже після 100 тисяч кілометрів пробігу через агресивну експлуатацію. В інших випадках це трапляється при більших пробігах, близько 200. Прокладка занадто тонка і не витримує агресивних обертів. Ви зрозумієте, що це сталося, коли двигун почне видавати гучні звуки, ніби у вас спортивний вихлоп. Вартість ремонту не є низькою. Двигуни 3.0 TDI V6, що встановлюються на Audi A6 C7, можуть належати до сімейства EA897 або EA897 Evo. На деяких Audi зустрічаються слабкі версії двигуна всього на 190-204 кінські сили. На Audi A6 Allroad встановлювалася версія на 190. Слабкі версії не дають великої продуктивності, але матимуть низьке споживання. Існують також більш потужні версії з хорошою продуктивністю, які забезпечують хорошу тягу на будь-яких обертах. При великому пробігу, зазвичай після 250 тисяч кілометрів, у двигуна 3.0 TDI можуть виникнути проблеми з ГРМ.
системою впорскування та колектором. У деяких випадках відбувається витік мастила або охолоджуючої рідини. У модернізованих двигунів серії Evo на початку виробництва могли бути дитячі проблеми, наприклад, через шум під капотом замінили розподільчі вали по гарантії. Були випадки виходу з ладу мастильного насоса навіть до 50 тисяч кілометрів. Зазвичай ці проблеми вирішувались за гарантією. Двигуни 2.0 tfsi Gen 2 показали себе дуже погано з самого початку. Це сталося через поспіх, який виробник допустив у їх проектуванні. Крім недовговічності комплекту ГРМ, нагару у впуску, що з'являється через безпосереднє опорскування, є також велика витрата мастила. Це викликано несправністю поршневого вузла з поршневими кільцями, які погано виконують свою роботу. Крім того, існує проблема масловіддільника, який перестає працювати належним чином, тому витрата мастила може ще більше збільшитись. Проблема величезного споживання мастила була катастрофічною, тому виробник зробив кілька модернізацій поршня, щоб спробувати її вирішити. Саме з цієї причини існує багато версій поршнів. В цілому, з часом ситуація помітно покращилася, і двигуни, випущені після 2011 року, можна назвати досить надійними. На Audi A6 C7 зустрічаються в основному модернізовані двигуни, які працюють досить добре. Котушки запалювання, мастильний насос і насос охолоджуючої рідини не прослужать занадто довго. Щодо терміну служби пристроїв Gen 2 важко сказати щось напевне. Модернізовані двигуни можуть досягати навіть 300 тисяч кілометрів і більше, без особливих проблем за умови правильного поводження. Двигуни 1.8 tfsi та 2.0 tfsi серії EA38 Gen 3 дуже схожі як за технічними характеристиками, так і за можливими проблемами. У них більше немає проблем із надмірним споживанням оливи, а також скупчення бруду на впускних клапанах зникло. Завдяки комбінованій системі впорскування з багатоточковим упорскуванням та безпосереднім можна уникнути накопичення бруду. На жаль, періодично виникають проблеми з балансирними валами, ланцюгом ГРМ і тиском оливи. Подряпини на колінчастому валу зустрічаються ще частіше, ніж раніше. Це відбувається через новий мастильний насос, який працює з регульованою інтенсивністю, і в деяких випадках цього може бути недостатньо. Перед покупкою Audi A6 C7 з двигуном Gen 3 tfsi краще дуже добре перевірити стан ланцюга ГРМ. Останній надійний і має досить хороший ресурс, але при агресивному використанні ризик розтягування ланцюга залишається.
Двигун 2.8 FSI належить до сімейства EA837. Модернізована версія, друге покоління цього двигуна, встановлювалася на Audi A6 C7, яка теоретично повинна була усунути старі недоліки. Однак на практиці ситуація не покращилася. Покупці були впевнені, що атмосферний V6 надійніший, ніж двигуни з наддувом. На жаль, очікування не виправдалися. Алюмінієвий блок виявився досить чутливим, і поява подряпин на стінках циліндра дуже часта. Це може статися з кількох причин. Зазвичай це відбувається через несправність системи прямого впорскування, яка не довела своєї надійності. Зношені форсунки можуть почати протікати і спричинити пошкодження поршнів і стінок циліндрів. Погано обслуговувана система охолодження може призвести до перегріву та детонації, що у свою чергу призведе до пошкодження стінок циліндра. Через пряме впорскування у впускному отворі утворюється відкладення сажі. Якщо вони потраплять у камеру згоряння, буде занадто багато шкоди. Подряпини на стінках циліндрів призводять до високої витрати оливи, втрати потужності та появи диму з вихлопу. Але це лише половина можливих проблем. Другою, найбільшою проблемою є дуже складний комплект ГРМ з чотирма ланцюгами та системою ЕВС. Приблизно через 200 тисяч кілометрів пробігу його майже напевно потрібно буде замінити. Його незручне положення з боку коробки передач вимагає дуже складної та дорогої роботи. Встановлений тут двигун 3.0 tfsi належить до сімейства EA837. Він доступний у двох версіях від 300 до 333 кінських сил, які відрізняються не тільки за потужністю, але й з технічної точки зору. Перше покоління двигунів 3.0 tfsi має алюмінієвий блок зі спеціальним покриттям на стінках циліндрів, безпосереднє впорскування палива та компресор Eaton, який використовується для наддуву. Основним слабким місцем є саме обшивка стінок циліндра, яка з часом не тримається і дуже часто на стінках циліндра зустрічаються подряпини. Це призводить до великої витрати оливи. Основними винуватцями руйнування покриття є неякісний бензин і стрес від непрогрітого двигуна. Бувають випадки, коли при великому пробігу каталітичні нейтралізатори руйнуються, тому частина частинок може потрапити в двигун і зіпсувати стінки циліндра. Ще одна серйозна проблема – подовження ланцюгів ГРМ. Чомусь на цьому поколінні двигунів інженери вирішили не встановлювати зворотні клапани в головку блоку циліндрів, і все мастило стікає в піддон, тому при запуску розподільні вали працюють насухо, і ланцюг дуже швидко розтягується. Це може статися навіть на 50-75 тисяч кілометрів пробігу. Тривалість також залежить від стилю водіння.
Після рестайлінгу з'явилися модернізовані 3.0 tfsi серії Evo. Версія потужністю 333 кінські сили фактично є еволюцією двигуна потужністю в 300 сил, у якому вирішено багато проблем. Тепер циліндри мають чавунні вкладиші, які легко не дряпаються. Таким чином, тут ризик надмірного споживання мастила зведено до мінімуму. Однак при великих пробігах залишається ризик руйнування каталітичних нейтралізаторів, частинки яких потрапляють у двигун і дряпають покриття циліндрів. Якщо звернути увагу на цей аспект, проблем не буде. Були встановлені зворотні клапани, тож тепер ланцюг живе не менше 150-200 тисяч кілометрів. Система опорскування комбінована, пряма та багатоточкова, тому проблем клапанів немає. Модернізований двигун серії Evo при правильному поводженні може прожити дуже багато кілометрів. Купівля першого покоління буде досить ризикованою. Двигуни 4.0 tfsi належать до сімейства EA824. Це бітурбодвигуни V8 з прямим упорскуванням. Вже тут видно, що це сучасні і складні двигуни. Audi A6 C7 з цими двигунами може мати відмінну продуктивність і насправді не випадково ці агрегати в топових версіях встановлюються на спортивні версії Audi RS6. Проте повторюємо, щоб забезпечити довге життя, потрібно мати дуже багато уваги та догляду і приділяти її цьому двигуну. Він не витримує неякісного палива, рідкісної заміни мастила та перегріву. При недотриманні цих правил на стінках циліндра можуть з'явитися подряпини, що призведе до великої витрати оливи. Купівля вживаного Audi A6 C7 може бути чудовою ідеєю, оскільки автомобіль залишається сучасним і актуальним як з естетичної точки зору, так і в салоні. Вік автомобілів, які продаються, ще не дуже великий і легко знайти екземпляр у хорошому стані. Ризик, однак, полягає в складності автомобіля. Перед будь-якою покупкою настійно бажаємо вам провести хорошу діагностику в спеціалізованих майстернях. Хороший автомобіль подарує масу задоволення, велике задоволення від водіння та високий рівень комфорту. Це німецький автомобіль преміум класу, в який ви безсумнівно закохаєтесь. Також з точки зору надійності ситуація непогана. Звичайно, є проблемні версії, але є і дуже надійні, як з бензиновими, так і з дизельними двигунами, як з механікою, так і з автоматичною коробкою передач.